Тісто для піци за хвилини. Так, це реально. Ось ви раптово захотіли скуштувати домашню піцу, але часу возитися із дріжджовим тістом немає. Це не проблема. Замість дріжджового тіста ми зробимо тісто на кефірі. Процес приготування такого тіста зовсім не складний і найголовніше, він займе у вас всього 2 хвилини. Для тіста в ємність вливаємо кефір кімнатної температури 400 мл, можете розігріти в мікрохвильовці. Вбиваємо одне яйце, всипаємо цукор пів чайної ложки, сіль пів чайної ложки, перемішуємо вінчиком. Просіємо борошно 300 грамів та додаємо соду 1 чайну ложку. Замішуємо тісто. По консистенції тісто буде дуже тягучим, як густа сметана. На деко, застелене пергаментним папером, викладаємо наше тісто. Розрівнюємо по всій поверхні. Викладаємо та розрівнюємо томатний соус 150 грамів. Як приготувати справжній італійський соус, дивіться в описі під відео. Змащуємо поверх майонезом 50 грамами. Я відрізаю кінчик упаковки, щоб легше та швидше розподілити по піцці. Далі довільно нарізаємо 200 грамів ковбаси, викладаємо на піцу. Тонко нарізаємо болгарський перець одну штуку, розподіляємо по піцці та нарізаємо маслини 15-20 штук. Викладаємо на піцу. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці на нижньому рівні при температурі 250 градусів 5 хвилин. В цей час натираємо сир 200 грамів. В мене був звичайний твердий та пармезан. Дістаємо піцу, посипаємо сиром і допікаємо ще 10-12 хвилин на середньому рівні духовки. Ці перші 5 хвилин на нижньому рівні обов'язкові, щоб тісто знизу піци схопилось і не було сирим, адже воно не класичне, а має рідку консистенцію. В даному рецепті бортики я не роблю, на мій погляд, так смачніше. Тісто виходить тонким і ніжним, і, як бачите, це не вимагає ні вимішування, ні вистоювання. Достатньо всі інгредієнти змішати і випекти. Буду вдячна за вподобайку та підписку і діліться в коментарях, чи сподобався вам рецепт. Всім смачного!